Друзі, доброго дня! Сьогодні говоримо про Дія.Картку. Є така картка для державних виплат. Ця тема стала е, останнім часом актуальна, адже тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів офіційно затвердив запуск цієї Дія.Картки. І так, ця Дія.Картка працювала і рані-, і раніше, але що змінилось? Давайте розглянемо і далі підемо по темі. І так, що змінилося? Відтепер Дія.Картка стає основною для низки державних виплат. Сюди вже будуть нараховуватися гроші за такі програми діючі, як «Є малятко», «Є книга», «Ветеранський спорт», «Пакунок школяра». А в майбутньому сюди будуть додавати і пенсії, допомоги по безробіттю, соціальні виплати, ву-, виплати внутрішньо переміщеним особам. Будуть на ці картки погашати військові облігації та інші державні програми. Тобто цю одну картку, Дія.Картка, будуть, е, вміщати всі оці програми, які раніше були, і навіть пенсії і виплати соціальних допо-, допомог. Навіщо це все робити? Офіційна, якщо подивитися офіційну мі-, мету, то основна мета – це контроль за цільовим, е, використанням коштів і боротьба з неефективними витратами. Іншими словами, держава хоче бачити, щоб гроші витрачалися саме туди, куди вони призначені. Давайте ж розглянемо три основні переваги оцієї Дія.Картки. Дія.Картка – це, е, універсальний інструмент. Е, більше не треба відкривати окремі, окремі оці картки під кожну виплату. Там є малятко, є книга, ветеранський спорт, пакунок школяра. Друга перевага полягає в тому, що зручно для лі-, для літніх людей і тих, хто мало користується банківськими продуктами. І третя перевага е, т-, в одному місці видно всі виплати і залишки. Тобто, якщо ви отримуєте декілька виплат, то вони будуть у вас відображатися у виписці по одній картці, оцій діякартці. Також є недоліки у цієї картки. Я бачу два недоліка. Перший. Якщо ви отримуєте гроші за кількома програмами, можна заплутатись. Частина коштів має різні строки використання. Наприклад, по є-книзі треба використати гроші, які надійшли вам до кінця року, а по ветеранському спорту лише видаються гроші на кілька місяців. І в результаті, якщо ви не в-, не встигли витратити, е, ці гроші, гроші автоматично повер-, автоматично повертати, повертаються до бюджету країни. Другий недолік – це те, що може, е, статися ситуація, коли гроші на рахунку є, а оплатити покупку не вдається. Бо кошти, наприклад, прив'язані до конкретної програми, і витратити їх можна тільки на визначені товари чи послуги. Тобто ви не можете контролювати, е, скільки у вас залишилось грошей в рамках тієї чи іншої програми.
Також хотів би пройтись по технічним деталям. В Дії пишуть, що Дія.Картка нібито дозволятиме доступ до кількох рахунків. Особисто я не розумію, як це на одній картці декілька рахунків, тому що є один рахунок і по одному рахунку може бути декілька картк, кар-, карток. Так працюють всі банки. А щоб була одна картка і по ній декілька рахунків, я такої практики не бачив. Особисто я більше вірю, що все працюватиме через ліміти. Наприклад, тисячу гривень на спорт до вересня, п'ятсот гривень на книги до кінця року, решта власні кошти без обмежень. Тобто, скоріше всього, будуть такі якісь ліміти. Деякі банки навіть планують у своїх застосунках показувати залишки саме по таким категоріям. Це буде зручно, але скажу, що це буде реалізовано в одиниці банків і не відразу. Хотів би трішки сказати про конкуренцію. Відкрити Дія.Картку можна буде не в одному, а в кількох банках. Тобто вам не треба йти там в Ощад або в Приват. Тож очікуються бонуси та кешбеки, адже банки змагатимуться за нових клієнтів і будуть пропонувати відкрити Дію картку з якимись додатковими перевагами і додатковими кешбеками. Також дуже популярне питання, чи буде держава бачити всі ваші рахунки. Це одне з найпопулярніших питань, і скажу, що ні. Через Дія.Картку держава не отримає доступ до всіх ваших банківських рахунків. Вона створена, оця програма Дія.Картку, Дія.Карта створена в першу чергу для зарахування саме державних виплат. Та навіть якщо ви переживає, переживаєте, завжди можна відкрити таку картку у банку, де у вас немає інших рахунків. Тому якщо ви хочете відкрити картку для особистого користування, то відкривайте іншу картку і не зараховуйте свої кошти на оцю Дія.Картку. І так, в кінці цього відео хотів би сказати, що оця Дія.Картка – це крок до спрощення, але має свої нюанси. Вона зручна, проте має свої ризики та обмеження. Тому, як я вже сказав, відкривайте картку, цю Дія.Картка, хай вона буде, і користуйтесь лише на ній тими коштами, які були зараховані в рамках якоїсь програми. Прошу вас підписатися на канал Банківський клуб, поставити лайк під цим відео. Якщо у вас будуть питання в рамках цього, цієї, цього відео, цього питання про Дія.Картку, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Всього найкращого.